Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз розкажу вам, що було з трактором. Ми ж, коротше, топливну зняли, бо думали, що топливне або форсунка. Ну, отвезли дядькові топливну, молодець, дядько, хорошо зробив. Оцей же ж, робить як часы. Поставили, оцей же ж, поставили ні хрена. Він як тарахкотів, так і тарахкотить. Ну, коротше, що ми робимо? Знімаємо голову. І обнаружуємо, що у нас прогорів клапан. Чого він прогорів? Непонятно. Клапана або я клапан неправильно виставив, точніше клапана. Ну, хоча ні. Виставляв так, як люди в інтернеті виставляють. Або просто, що може ще було більше всього, що з ним було. Коротше, четвертий циліндр, форсунка лила. Лила воронки, йому важко, коротше, і згорів клапанець. Ну нічого, ми цю <coughs> проблему все-таки знайшли. Розібрали, клапан поміняли. І все. І, коротше, наладилося діло. Ось орав. Осталося там гектар, ну вже, коротше, сили немає. Воронки він нормально себе тепер чухає, да, звісно, там не ораю я другою, бо другою він реально йому напряжно він димить. Першою орає, при- як дядько собі, коротше. Оце бачите, за такого, за такої мелочі, така мелоча, і вибила мене із колії. Ну нічого, ще оранки осталося гектарів два, три, доораємо на следующі вихідні, якщо погода дасть. Блядський клапан виїбав так мозги. І це не саме інтересне. Е, я цього, як поставили топливну, заводимо, він хреново робить. Що ми робимо? Знімаємо голову. Знімаємо голову в ангарі. Світу нема, коротше, під фонарик. Під фонарик зняли, подивилися, що голова, коротше, ну, що все на місці. І не додивилися, що ось кусочок клапана не вистачає, він не ідеально круглий. І поставили назад голову. Думали, що щось з топливною або з зажиганням, а все оказалося в клапані. І, коротше, два, а, це ж, два рази ми знімали голову. Кажу вам, як є. Трошки заїбалися, звісно. Не без цього, ну свого ми добилися. Тут треба потьоки солярки поубирати, тому що ще треба ці позатягувати щось воно слине або їх поміняти, нові сюди поставити. Ну, коротше, не було времени особо коли затягувати. О, це ж влили воду і погнали, трохи солярка сочиться, ну то вже потім, то вже мелочі, як би сказати, жи- життя. А так то нормально наладилося, слава Богу. Я думаю, дай Бог доораємо, тому що время вже таке, що скоро підуть сніга. Зараз вам покажу, друзі, як він заводиться. Заводиться исключительно.
Уже пропало це перкотіння. Чітко робить. Хорошо робить, мені нравится. Дядько молодець, хорошу топливну зробив. Оставлю його номер в описанні. Звісно, не дешево. шість з половиною тисяч мені такий ремонт обійшовся. Ну воно хоч робить. То це ж робота. А знаєте, у нас мужичок в селі. Не буду казати, де йому ту- робили топливну. Ну, коротше, зробили топливну. І після того е, заб... е, цей же ж, цю топливну забрав знайомий і везе на Черкаси. В Черкасах її будуть ремонтувати. Бо, коротше, щось він так наремонтував, що воно херня, коротше. А оце такі діла. Тут усе, дядько Олег зробив нормально все. Питань якби немає. Це хорошо. Звісно, я щось думав, що там поршневу, ну, грубо говоря, там кольцями підкинули ж тоді зимою, зробили топливну, думав, лучше буде тягнути. Він, ну, не буде він лучше тягнути. Ну, от йому не вистачає, якби йому ще е, там турбінку якусь, або цей же ж, або додати трошки конячок, трошки йому, друзі, не вистачає. Ну, як в воронки первий себе чувствує на кукурузі, він нормально. На сої, б- ну, на сої можна було б і другою. Ну, все одно юмзом не вистачає, якби ще трошки їм хоча б оце десять лошадок накинуть, ну, топливну, чи кажу топливну, турбінку я боюся ставити. Стара техніка, не дай Бог, ще репне коленвал, я не переживу цього. Так що, друзі, я відремонтувався. Якщо буде погода, на слідуючі виходні ораємо. Може, не знаю, якщо буде сили, то завтра приїду, трошки щось поораю. Ну, коротше, будемо будемо займатися. І трактор наш в строю. Е, Кому понравився відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал. А я ось пішов руки відмивати від мазути і буду вже віддихати. Пока-пока.